Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка відбулася в шостому турі клубного чемпіонату Європи. Білими грав справжній шаховий вундеркінд, поки що міжнародний майстер, 11-літній Фаустіно Оро з Аргентини. Я думаю, ви, шановні глядачі, неодноразово вже чули про це шахове диво, яке зараз проживає в Іспанії і дуже швидко прогресує. В його активі вже декілька скальпів відомих гросмейстерів. Не так давно цей хлопчина зіграв в нічию проти нашого Василя Іванчука. А в цій партії протистояв іншому львів'янину, триразовому чемпіону України, олімпійському чемпіону і нещодавньому тріумфатору командного чемпіонату Європи Андрію Волокитіну. Звісно, перевага в досвіді і у рейтингу на боці нашого гросмейстера, але насправді Фаустіно Оро дуже і дуже неприємний та небезпечний суперник, що він підтвердив у цій партії. Поєдинок складався дуже цікаво, а в його фіналі вас очікує красива, рідкісна тактична ідея, яка і вирішила долю цього поєдинку. Але про все по порядку. Фаустіно Оро грав білими, пішов Е4. Андрій Волокитін не став зраджувати собі і прийняв бій, розігравши свій улюблений сицилійський захист С5. Кінь F3, D6, D4 розмінялися, кінь F6, кінь C3, А6. Отже, чорні обрали гострий варіант Найдорфа. Звісно, тут безліч продовжень як за білих, так і за чорних. Суперники розігрують одну з модних ліній після слон Е2, Е5, кінь Б3, слон Е7. Рокіровки зробили шахісти. Найчастіше тут грають слон Е3, але ферзь Д3 пішов Фаустіно Оро. А у відповідь на слон Е6 зробив зовні скромний хід слон Д2. Ідея цього ходу полягає в можливості пересування білого ферзя по третій горизонталі, де він візьме активну участь в атаці на чорного короля. Після кінь БД7, Д5 розкривається ще одна ідея ходу ферзь Д3. Взяття конем на d5 навряд чи влаштує чорних, тому що після ЕД поле F5 прикрите білим ферзем. А коли так, то білі дістають перевагу двох слонів, забираючи на Е7 або після розміну на d5 у випадку слон б'є d5. Саме так зіграв Андрій Волокитін. ЕД. Отже, білі досягли своєї проміжної мети, отримали двох слонів. Але навряд чи можна казати про якусь серйозну перевагу білих, оскільки позиція не дуже то й відкрита. І тут чорні коні можуть стати сильними фігурами.
Слід згадати цікаву партію двох дуже відомих гросмейстерів – Непомнящого та Гельфанда, яка була зіграна в Цюриху у 2017 році. Борис Абрамович поквапився, зігравши кінь c5. Після взяття ДЦ c4, ферзь c7, тура АЕ1, до двох слонів білих додався ще й захищений центральний прохідний пішак. Ян Непомнящий чудово розіграв цю позицію і, створивши атаку на королівському фланзі, заслужено переміг. Та Андрій Волокитін не квапиться з ходом кінь c5. Українець грає сильніше. Спочатку ставить ферзя на c7, після c4 а5, а4, гальмуючи чорного пішака, тура F Е8, профілактика, король h1, слон f8, і лише тут ми бачимо теоретичну новинку. Інший відомий гросмейстер, англієць Найджел Шорт, проти маловідомого і значно менш рейтингового шахіста у 2022 році зіграв тут g4. Але тура АЕ1 грає Фаустіно Оро і після g6 робить неточний хід. Тут просування пішака на g4 було найкращим рішенням. Але Оро грає f4. Після чого Андрій Волокитін мав навіть можливість отримати перевагу, якби зіграв слона 6. Далі після взяття кінь Е5, ферзь під боєм, ферзь d4, міняємося і кінь fd7. Чорним вдалося розміняти хорошого чорнопольного слона суперника. Далі вони ставлять коня на c5 і займають два дуже сильних поля c5 і e5 своїми конями. А білий слон Е2 все ж таки поганий, перевага у чорних. Та Андрій вирішив побити на f4. Після слон f4 грає кінь c5, після взяття забирає ферзем. На дошці рівна позиція, але все ж таки білі зберігають двох слонів і потенційні можливості атаки на королівському фланзі. Слон d1 грає Оро, слон g7, b3, кінь d7, ферзь d2 і ферзь c7. Все той же маневр, ставимо коня на c5 після відходу ферзя. G3 поки грають білі, слон e5, але, звісно, Оро розуміє, що його слон чорнопольний є хорошою фігурою, тому відходить на g5, кінь c5, слон c2, слон g7, король g2. Продовжують маневрувати суперники, ферзь d7, слон f4, b6, білі грають h3, вочевидь намагаючись піти g3, g4, але чорні обмежують цю можливість суперника, ставлячи пішака на h5. Ферзь f2, тура e7, розмінялися, і тут ідея слон б'є d6, щоб відволікти ферзя і забрати на f7, не проходить, оскільки чорний король відходить на h7, додатково захищаючи пішака g6. У чорних тут просто зайвий кінь.
Тому G4 грає Оро, і після розміну пішаків відкрилася вертикаль H. Ідея слон d6 і ферзь f7 є дуже серйозною. Треба відзначити, що попередня складна гра забрала у Волокитіна багато сил та часу. Український гросмейстер вже потрапив у цейтнот, а Фаустіно Оро продовжує тиснути. Позиція у чорних поки що досить безпечна. У них є широкий вибір, і одним з найкращих ходів було просто зіграти тура f8, захищаючи пішака f7 і тримаючи рівність. Але Волокитін невчасно зіграв слон e5. Українець все ж таки дуже хоче розміняти чорнопольних слонів, але саме тут це було недоречно. Фаустіно Оро міг побити на e5, ну і звісно, чорним треба бити пішаком, щоб не втрачати пішака f7 і не отримати мат. Але тут ферзь f6, нападаючи на b6, і ось цей ендшпіль після тура b8 g5 дуже неприємний для чорних, незважаючи на те, що їхній кінь домінує над білим слоном. Все ж таки пішак e5 слабкий, пішак b6 теж серйозна слабкість, яка потребує захисту з боку тури чи коня чорних, а d5 – це захищений прохідний пішак. Білі можуть поступово підсилювати короля, маневрувати турою, у них тут серйозна перевага. Але Оро помиляється у відповідь. Ставить слона на g5. Ну, звісно, бити не можна, там мат у декілька ходів. Тому чорним треба відходити своїм ферзем, продовжуючи захищати важливого пішака f7. Але куди поставити найсильнішу фігуру? Краще було зіграти ферзь e8. Хід здається некрасивим. Ідея зберегти контроль над вертикаллю Е і у певний момент, відскочивши слоном, поставити шах на Е2. Але не піднялася рука у Волокитіна зробити такий дивний хід. Він пішов ферзь d7. Начебто все те ж саме, пішак f7 надійно захищений. Але тепер проста ідея здвоєння фігур по вертикалі H є дуже небезпечною. Захищає пішака g4 Оро, граючи ферзь h4, після тура e8 ставить туру на h1. Чорні прикривають короля, граючи слон g7, і відкривають вертикаль Е для тури. Але несподівано аргентинський шаховий вундеркінд завдає потужного удару, слон б'є g6. І це вже дуже серйозно. Приймати жертву не можна, оскільки після ферзь h7 шах, король f8, тура f1 білі виграють. Тому поставив шах Волокитін, але король відійшов на f3, напавши на туру, та йде на b2 з метою поставити шах на b3, і тут у білих вже дуже приємний вибір. Можна було, наприклад, дати шах ферзем, після король f8 зіграти слон h6. Ну а що далі? Треба бити, Шах ферзем, король Е7, ферзь G5, точний шах, ну і тут вже все. Король F8, шах, король G7, і можна ось так симпатично закінчити партію, пожертвувавши туру. Слон H7, відкритий шах і мат ферзь G8. Але Оро дає шах слоном з поля H7, і це також непогане рішення. Звісно, йти під відкритий шах чорні не стали. А ми подивимось, що було б у випадку короля H8. Найточнішим є слон c2, захищаючи пішака b3, а після король g8 ставить крапку хід слон f6. Тут головна загроза навіть не взяття тури, а мат в два ходи, ферзь h8 і далі взяття турою. Тому король f8, звісно, зіграв українець, і тут знову у білих вибір. Можна було піти слон h6. Віддаємо на b3 з шахом, але після короля f4 небезпеки для білого короля немає. Забираємо на h6, далі король e8, тура e1, ферзь f8 і вирішальна зв'язка тура e7. Білі виграють ферзя. Але й тут Оро знаходить альтернативний варіант. Він ставить туру на e1, обмежуючи чорного короля. Чорні грають f6. Ось так намагається захиститися Волокитін, але українець вже розуміє, що у нього безнадійна позиція. При правильній грі білих чорні програють. Забирає Оро, проходячи контроль, ферзь б'є f6, ферзь f7 перекриття, і на дошці склалася найголовніша позиція цієї партії. Оро, звісно, дуже дратувало те, що український гросмейстер не здається. У білих вирішальна перевага, вже два зайвих пішаки, і найкраще було просто розміняти ферзів, зіграти король f4. Хоча чорні тут знищують два пішаки на ферзовому фланзі, але за цей час білі налагоджують взаємодію фігур на королівському фланзі, шах, король f8, шах, король g8, король f6. Після шаху перекриваються слоном, і чорний кінь не встигає допомогти королю. Кінь c5, тура а7 з загрозою тура а8 мат. Позиція чорних безнадійна. Але Фаустіно Оро дуже хотів виграти красиво, тому знайшов цікаву тактику. Пішов тура е8 шах. Здається, що чорним треба здаватися, оскільки після тура е8, а це єдиний хід, буде зв'язка слон g6. Саме так зіграв аргентинець і був дуже задоволений своєю позицією. До тих пір, поки Андрій Волокитін не ошелешив аргентинського майстра несподіваною контржертвою тури на полі F2, та ще й з шахом.
На дошці створилася мальовнича позиція. Фаустіно Оро зрозумів, що накоїв, але вже пізно. Чорні, виявляється, не втрачають свого ферзя, а навпаки, виграють ферзя білих або отримують іншу варіацію вирішальної матеріальної переваги. Ну, що тут робити білим? Треба бити туру, але тоді вилка кінь Е4, ще й з мотивами відволікання білого слона. Дійсно, якщо побити коня, то взяття на F6 і у чорних зайвий ферзь. Якщо ж відійти королем, то просто взяття ферзя конем. І після слон F7, король F7, у чорних зайвий кінь і легко виграна позиція. Тому Фаустіно Оро після потужного удару тура F2 погорював декілька хвилин, подивився вбік на суперника і просто здався. Ось така партія. Дуже повчальний урок юному аргентинському майстру. Звісно, він міг виграти у досвідченого гросмейстера з України, але дуже рано розслабився і зіграв, як то кажуть, на красу. Побачив хибну комбінацію, яку Андрій Волокитін чудово спростував. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!